Друзі, вітаю вас на своєму каналі Барвиста Пані. Мене звуть Валентина. І хто вперше завітав на мій канал, то я вам пропоную підписатися, бо багато чого цікавого можете для себе знайти. До речі, зараз в нас двадцятого числа стартує марафон по в'язанню ось таких пола.
Друзі, запрошую майстринь та початківців на безкоштовний марафон «Зв'яжемо поло інтрига», який почнеться з двадцятого жовтня. Модель класична з імітацією втачного рукава на будь-який розмір. В мене їх вже зв'язано два різних. А разом з вами планую зв'язати ще декілька з довгим рукавом із теплої пряжі та різними візерунками. Марафон буде проходити у форматі відеоуроків, тому справиться навіть початківець. Матеріал з розрахунками та візерунками викладатиму на каналі YouTube Барвиста Пані. А для легкості пошуку пошагового матеріалу та спілкування і зворотнього зв'язку буду акумулювати ссылки у Телеграмі. Канал у вільному доступі, у першому коментарю залишу посилання на цей канал. А по завершенні марафону, при бажанні, термін один місяць, можете прийняти участь у конкурсі на найкраще поло. Від вас чекаю три гарних фото, обираємо разом переможця, а від мене подарунок. Торбинка для в'язальниці, пряжа ручного фарбування. Приєднуйтесь самі і запрошуйте коліжаночок.
До речі, на цей поло є експрес-майстер-клас. Будь ласка, підтримайте мою ідею, підтримайте дівчат, додавайтесь до марафону. І на минулій неділі ми виїжджали з чоловіком трохи на природу для того, щоб десь щось якось пофотографувати. Погода, звісно, була супер чудова, настільки було тепло, сонячно, що, мабуть, треба було більш відпочивати, а не <laughs> працювати на той час. Ну нічого, ми встигли все і попрацювати, і відпочити. Робили купу фотографій, з яких я, мабуть, дві третіх викинула. А саме головне було дуже класно Портосу, покуда ми робили фотосесію нашу, то він гуляв отак без поводка. Бо народу нікого не було, там одна була компанія, <laughs> яка постійно хотіла його пригостити <laughs> салом. Але ж нам не можна. Дівчат, і до речі, брала з собою цей, цей кардиган, кардиган замотиш, на нього є експрес-майстер-клас, я залишу на нього посилання. Дуже класна річ, дуже вам раджу.
В мене вже готова ось ця сумочка, але ж немає в неї ще підкладки, дівчат. Тобто фото я додам. І кардиган. Пам'ятаєте, я якось літом показувала, що зв'язала я такий кардиган з коротким рукавом. О, ну, міркувала, як що зробити, чи, може, дівчата казали там переробити о, більш вузький, зробити о, пояс. Ну, я вирішила все ж таки пояс не робити вузький, тому що ну, я коли переклала вузький, дуже мені не подобається, не знаю, може на комусь воно було б і краще, на мені ні. Залишила я так в такому вигляді, як воно є. Єдине, що я зрозуміла, що все ж таки мені потрібно плаття і, о, дівчат, зараз фотографії додатково ще додам із сумочкою. сумочкою. Плаття я купила трикотажне шоколадного кольору, і там ну, воно дійсно так непогано дивиться саме з цим кардиганом. Тобто на контрасті більш темне з світлим. От, і ця сумка, ну, тобто взагалі якби так, та, чудово вони <laughs> поєднуються. Це я в'язала із е, люрексової ниточки бавовни тоненької і пів вовна фламе. Тому вона ось такими хмаринками в полотні себе проявила. Мені дуже подобається. Я, чесно кажучи, все ж таки дивлюся і все більше і більше мені здається, що <laughs> я хочу ще просто таке плаття. Тому, може, вже як тепле, то я його зроблю і теж з імітацією вточного рукава. Ну, подивлюся. Це я так, знаєте, я ж кажу, у мене планів як у Наполеона. Хто вже за мною давно, то, мабуть, пам'ятають, що я весною почала в'язати плаття. Це було, мабуть, в березні.
Із альпаки. Я казала, що воно буде з капюшоном і буде в ньому родзиночки. Дівчат, плаття практично готове, тобто я його підвалювати <laughs> планувала, я його все ж таки підваляла. Полотно вийшло причудово, мені дуже подобається. Тут, бачите, в мене ще є висять о, маркери. Чого не знімала, прям в маркерах о, прання робила, тому що і відпарювання, тому що о, хотіла вам показати, де в мене були на рукавах прибавки. До речі, дівчат, о, на марафоні в нас буде, так як я буду в'язати поло з довгим рукавом, з теплий, то вони будуть з довгим рукавом. Тому, дівчатка, ви можете в'язати з коротким рукавом, а можете з довгим, як я буду, як я це буду робити. Тобто я хочу дати модель таку, щоб вона була якби як база, а вже від неї ви можете потім собі в'язати з коротким, з довгим рукавом. Я не впевнена, що мені воно потрібно і буде воно в мене таке, знаєте, носибельне. Хоча я рахую, що все, все рівно такі платічки вони потрібні, бо, знаєте, як в нашому житті, сьогодні так, а завтра інакше, і, а плаття теплого і немає. Ось так. А воно потрібно. Воно таке, е, я би сказала, таке дівочково-спортивне. Ну, класичний спортивний варіант. Мені потрібно, щоб був капюшон, щоб горлишко трохи було закрите, тому, дівчат, ну, в общем, пишіть взагалі, якщо вам цікаво більш детально його розглянути, то буду окремо туди відео на нього робити. Хоча б, знаєте, так, якщо не експрес-майстер-клас по петельно, ні, зразу кажу, чому, <laughs> тому що на нього не, зараз не буде, тому що о, в мене немає о, всіх цих записей. О, в'язала так, знаєте, навмання. Тобто, як бачила, так і в'язала. Ну, дівчатка, ось таке платічко в мене, тому я кажу, коли воно в мене буде, ну, вже повністю готове, тоді я його вам на собі вже покажу. Може, якщо відео і фотографії докладу. І окремо відео, може, зроблю, як в мене ці були процеси, як я страдала <laughs> разом з ним. Ну, головне, що мені подобається. Маю надію, що сподобається і вам. Ось такі. Тут в ньому декілька таких родзинок. Ну, хоча як я, знаєте, це е, мій експеримент. Е, просто вирішила зробити і з вами потім поділитися, розповісти, які тут в мене були труднощі і складнощі. Тому, дівчат, ну, я ж кажу, це буде окремо моє відео. І, дівчатка, ще, коли ми виїжджали, я на природу, то в мене там було декілька речей, які два кардигана.
Це один з цих кардиганів, зв'язан звичайним регланом, в декілька складнень, міксом йде кідмахерчик, дуже-дуже теплий.
Ці кардигани я в'язала для своїх рідних на подарунки, але ж зараз немає можливості зустрітися, тому вони лежать. І я все ж таки розраховую, мабуть, я їх буду або десь щось якось переробляти. Вони просто звичайною така базова модель, реглан зверху, нічого складного там такого немає. Дівчат, дівчатам я як приклад постійно кажу, дівчата-початківці, хто хоче вчитися реглан, то я кажу, дівчат, не морочте себе голову, а зробіть ось такий кардиганчик, довгий, короткий, це така базова модель, сама-сама проста, складна, з декілька складнень кідмахеру, не тільки з кідмахеру, то з будь-чого завгодно ви можете зв'язати, навчитися зробити ще і мікси на цьому кардигані. Тобто вони будуть просто чудові, от які завгодно ви б не зв'язали, з якої пряжі там, яку, який колір, вони будуть прості, але ж можна на е, гудзиках, можна е, просто, як в мене, без гудзиків, бо я кажу, я робила спочатку для гудзиків дирочки, а потім вирішила, що вони там дійсно не потрібні. Тобто, якщо є бажання, то можна на кнопки навіть посадити ці вироби. От я кажу, вони такі прості, але ця модель, вона як і для молоді, так і для більш дівчаток постарше. Під брюки, під джинси, під плаття, під юбку. Що у нас ще там було? Я вивозила з собою. Ой, я багато чого вивозила, мені хотілося, так, знаєте, все обхопити. А, були в нас на фотографіях, я переробляла фотографії ще на палантіни, палантіни, шалі з пряжі ручного фарбування. Ось тому теж додам, дівчатка, відео, подивитись, може комусь буде дійсно цікаво.
А, ну, ось так, дівчат. Більш таких новин особливих немає. Зараз я... А ні, дівчата, боже, як же немає? Дивіться, за три дні зв'язала красу, про яку я мріяла вже, мабуть, роки три точно. Поки знімала відео, то, бачите, і сонце сіло вже зовсім. Дівчат, ще в мене залишився ось такий зараз виріб. Практично я його завершаю. Мені подобався він ще роки три назад, мабуть, я побачила. Цей жилет. До речі, зараз я бачила, дівчата вже теж в'язали, по-моєму, Лана стильне в'язання, щось таке подібне в'язали, але ж там інший трохи візерунок. Ну, і воно дивиться по-іншому. Я все ж таки хочу е, саме таку модель, як я бачила в Пінтересті, і випадково е, їхні вироби бачила в, пін, е, в Інстаграмі, е, сторінка попалася.
Я навіть не знаю, чи підписана я на них. Якщо я знайду їхню сторінку, якщо не знайду фото цього готового виробу, то я обов'язково прикладу, щоб ви подивилися. Може, і вам теж буде цікаво. Ну, я ж кажу, я саме хотіла ось таке, і в мене є бажання зробити його на подкладки. Я не знаю, там мені здається, що воно там теж у них на подкладки. Єдине, що трошки <laughs> мені буде треба пере-, переробити трохи на свій лад. Чому? Тому що це був светр, і в мене була пряжа. Светр я в'язала сестрі, ну так як нема можливості зустрітися, а то цей светр в мене лежав років, мабуть, чотири. Колись я виходила в цьому светрі на прямий ефір в групі «Пані Пряжа» плюс в'яжемо з душою на Фейсбуці. Дівчатам він сподобався, він дійсно колір такий класний, все, і мені цей колір підходить, але ж модель, модель зовсім не моя, там дуже широкі рукава, ну, сестра так замовляла, і дуже глибокий виріз горловини. Та, там під маєчку треба було одягати чи під топ. Ну, по-перше, рожевого топу в мене на той час не було. Ну і взагалі рукава такі, знаєте, вони дуже широкі і вони для мене якби непрактичні. А в мене в минулому, позаминулому, минулому році, да, з'явилися дуже класні чоботи е, рожевого кольору е, і спортивні штани. Я вирішила, що мені треба точно такий жилет, така безрукавка, тому я хочу її все ж таки посадити на підкладку, зробити, додати туди, набити чимось чим, ну, синтепуха, мабуть, <laughs> я куртки набиваю, да, щось таке, буду дивитися, буду, ну, це в мене буде, мабуть, ще й додатково прошите, щоб тримала, щоб воно все так, знаєте, так той синтепух все не збився там вниз, внизу. Верх, верхня частина буде гола, пуста, а внизу буде як то пузо стирчать. От. І я для більш такої плотності, пряжі, по-перше, було небагато, светр є, якби на светр було, але ж я розуміла, що на англійську резинку, до речі, є візерунок окремий в шорцах, я залишу посилання, тобто можете подивитися, Англійська резинка без накидів, тому що для мене ці накиди, я постійно <laughs> забуваю про них. Ось, а там візерунок дійсно такий простий-простий, і початківець навіть справиться. От. І я додала ще, дівчатка, рок-н-рол, в мене така бобінна пряжа, це Турція. По кольору, ви бачите, вони прям однакові, хоча тут в мене такий о, мікс, о, тут і беж, тут і біла, тут і рожева, але в цілому вона виглядає така більш рожева, да? Може трошки якби грязна, но тут такі паєточки є білі, ну, мені подобається, тобто все рівно такий колір приємний дуже. І мені підходить під спортивні ті, ті штани. В цілому я планую ще, може, воно підійде ще й під це плаття, не знаю, подивлюся. Може, да, може ні, треба дивитися. Ось, і трошки-трошки мені залишилось, спинку зв'язала, передню частину, <clears throat> одну полочку я зв'язала, друга полочка мені трошечки, от, от, одна частинка оце залишилась. Оце я дов'язую. О, ну і планую ще, мені так сподобалося, на одному диханні, прям буквально за два дні при бажанні можна його зв'язати. Єдина буде проблема, яка, то що треба буде робити застібку. <laughs> Подивимось. Я ще ніколи не робила цього, подивимось, як це в мене вийде. Чи буде це так гарно, бо бачила одне відео, коли дівчинка зв'язала кардиган, все, і каже, говорить, ну що, говорить, не знаю я, що з ним робити, розпускати чи що з ним робити. Вона побоялась сама вставляти застібку, цю молнію, і віддала майстрині. Ну, майстриня в ательє їй пришила, як пришила. Пришила так, що воно все потягнулося, і коли ще воно в застегнутому виді, вигляді, то воно так більш-менш нормально, а коли воно розтягнуто, то виходить такі, знаєте, волни такі йдуть, як ото у мене волосся <laughs> волнисте, так ото і там. Тому подивлюся. Ну, знаєте, як то кажуть, глаза бояться, руки роблять. Тому впевнена, що я щось придумаю і я справлюся. <laughs> Все рівно. Єдине, що молнію я ще не шукала, то застібку треба буде щось таке пошукати, бо тоненьке сюди не підійде, а треба щось таке величеньке, товстеньке таке. Ось, і тут же в мене, я загорілась бажання ще зв'язати ще одну, але ж з капюшоном і більш довго, тобто та коротенька, коротенька така була, ну так десь по до середини бедра, а тут я хочу довгу таку зробити, більш, ну, десь до середини ноги, ось, і може навіть із карманами. Ну, може там якісь ще й родзиночки я собі зроблю, не знаю. Тобто, поки зупиняємось на цьому, хочу встигнути його дов'язати.
Коли покажу, теж не знаю, тому що зараз я більш зосередоточена на марафоні. Ось тому, дівчатка, ну, ось такі у мене новини. До марафону запрошую приєднатись, підтримайте, будь ласка, бо саме, дівчата, ваші е, підписки, ваші подобаєчки, ваше підтримання викликає бажання робити ще більш, ділитися своїм досвідом з вами. Не опускайте ручки, зараз вже наші городи закінчуються, тому приєднуйтесь, піднімайте самі собі настрій. Іноді так дивлюсь, слухаю дівчат, не в'яжеться, тому що настрою немає. Дівчат, ну, я розумію, я все розумію, дуже складно, нам ще зараз багатьом дуже складно. Комусь, комусь трошки легше, комусь трошки хуже, кому взагалі дуже-дуже погано. Але ж, дівчат, ж кажу, іноді дівчата мені пишуть, у вас там все так добре, все так класно. Дівчат, ну, якщо я улибаюсь, посміхаюсь, я, це не значить, що у мене все добре. Може, колись я все ж таки прийду до того часу, коли зможу розповісти більш про себе і про свої труднощі, і про свої негаразди, які в мене теж є. Знаєте, саме головне це, це здоров'я ваше, здоров'я ваших рідних і тих, кого ти більш всього любиш. От вчора ми, наприклад, з Ігорем дуже схвилювалися за Портоса. Бо дівчатка пишуть, там, він у нас такий класний. Да, дівчатка, він у нас класний, він у нас старенький, йому одинадцять років, але ж іноді він себе веде як мала дитина і грається, і пригає, і стрибає, він потім тяжко дихає. Але ж він дуже-дуже хворий і просто я говорю, ну, не хочеться нічого розповідати поганого, тому що я не хочу, щоб ви дивилися мене і були засмучені. А я навпаки хочу вам піднімати настрій, хочу вам побажати, щоб у вас дійсно все було гаразд. Тому бережіть себе, бережіть своїх родних, я вас всіх обіймаю і буду старатися все більше і більш надихати. Всім пока-пока.